Так. Це ми тут на станції. Це в сторону. Фонтана Тереза. На станції, як його сказати, електротрамвайчика, чи як трамвайчика, чи що це, як називається? <laughs> Ну, в общем, по нашому трамвай чи електричка, то вони тут їздять. Що це у нас пересікає воно? Як вона називається станція? Треба подивитися. От такі тут. Ну, три вагончики їздять.
Blossom Hill.
От.
Blossom Hill.
Станція називається Blossom Hill. А, і от тут ще є. Станція пуста. Нікого немає. А зліва і справа це freeway. Машини женуть. Зараз покажу з двох сторін станцію. Йдемо до одного exit а виходу і до другого. А так можна подивитися, як їздять. А, кстати, а тут як у нас? Отак от. О, хтось приїхав. Опа. Ну, написано, нельзя їхати на bicycle. О! Я бачу, в цю сторону більше їдуть. О! І ось тут показує.
Почекай, зараз він прибуде, можна його засняти.
Ну так, да, це я хочу. Ну пішли туди далі.
Зелене світло. Це означає, що зараз приїде трамвайчик. У нього, як правило, три вагончики. Тут це я тут карта. Ну, темно, не дуже видно. Так от. Розклад є. Тут ось прибуває цей. Такий зупинка. Так. Але ну, нікого немає, тільки один цей. Блю! Називається Блю. Санта Тереза. Зараз поїде. Так поїхав. І зараз я вам покажу вихід зі станції вниз. Вниз вихід зі станції. От так. Це сходи спускатись тут. І, як бачите, працює. Ескалатор працює. А там далі ще ліфт, він теж працюючий. І там от зверху виходить. Зараз спробую показати, що він працює. О, бачите? Працює. І можна їхати вниз. Ну і ось так внизу. Видно, там працює.
Це перехід під автострадою, під дорогою під фривеєм. Тепер світиться з другої сторони теж зелений сигнал світлофора. Говорить те, що теж може проїжджати трамвайчик і в цю сторону. Ну, якщо довго не буде їхати, вони тут можуть в цей час вже скільки, 12, скільки це? 12 десь годин чи? Ні, ще рано 12.
Зараз 10:20 десь.
Десь 10, 10 з половиною годин вечора. Information, ну, information так. А тут в сторону, зараз покажу, куди йде. Тут в сторону Waypoint. Це blue лінія. О, знову включився зелений сигнал, що як цей перегон, так називаємо в залізній дорозі, вільний. Перегон — це від одного світофора до іншого. Ось тут таке, ну, пожежний чи який він кран. До речі, мабуть, телефон. А, ну да, телефон. От. Телефон. Можна подзвонити. Ну, мені здається, це телефон для працівників чи поліцейських. А там на тій стороні буде написано. 21:51. О, а що? Значить, ще нема 10.
10 годин 25 хвилин. Це він прийде через 21 хвилину 51 секунду.
А, поняв. Ще раз. А, тут не видно, погано видно. А, видно. От. Це інший напрямок. А такі стільці. Тут якась шафа, дерева, щоб їх ніхто не погриз знизу. А, і оце зараз зніму. От.
Так? І на тій стороні у нас те ж саме. Ми пішли. Пробуємо подивитися, чи тут є. Ось є такі апарати. Кліпер — це компанія чи там через який можна платити. От, Кліпер. Дублювання на іспанській мові. От Кліпер. Ось так можна завантажити, оплата. І таракан?
Так.
Ну, таракани нам не цікаві. Тараканів і у нас багато. <laughs> А от таких апаратів у нас немає. Тут тікети вискакують. Тут не зрозуміло. Хтось хотів зламати щось. Ну да. Мені здається, що він не працює. Ну от опять знову ж таки табличка. І зараз тут подивимося, коли приїде. Це у нас інфо.
Ну, там
Emergency. Можна нажати.
через 18 хвилин людина
Да, ну ми вже не будемо чекати. І ось тут видно. Ей, о. Я ж о. Через 18 хвилин. Через 17.
17.
Через 17 хвилин приїде, але ми чекати не будемо, бо холодно. Йдемо додому.
Другий вихід не настільки крутий, ну, мабуть, місця не було, де зробити ескалатор. Зараз я подивлюсь, тут, по-моєму, немає. Тут тільки сходи. Так. Ескалатор тут не зробили. Тільки сходи. Але така чудова підсвітка. Пішли. Ну, тут вже тихіше. Не чутно автомобілі, проїжджаючи по фрівею. Тут вже хтось в мусорці порився. Як правило, шукають пластикові чи там металічні банки, все це тут теж здають масово. Є такі пункти прийому, де все це здають. Як правило, це займаються, ну, ті, ну, розумієте хто, кому не вистачає грошей. Ось такий вихід. Теж написано, що це у нас. І станція. Все, підемо додому.
За парканом річка.
Да, тут за парканом річка тече. Ну, річка це така як либідь. Річкою її важко назвати. Ну, зараз темно не видно. Но не більше либіді. А може і менше ще. Ручейок. Ну, а тут уже ми бачимо апартменти. Так, як вони, парк апартменти. Коротше, комплекс апартментів. Так, машини стоять, ночують. Тут теж отак от. Достатньо світло вночі, що дивно. Ой. Але холодно. Добре, будемо закінчувати. Далі буде.